Воно, як ви бачите, тобто це був перший день, а це був другий день.
Не тільки люди і домашні улюбленці потерпають від атак рашистської орди. Через відсутність електроенергії помирають риби в дніпровському акваріумі. На сьогодні померло вже близько п'ятдесяти екзотичних риб з тропічної колекції закладу, які не можуть вижити у воді, температура якої нижче певної позначки. Працівники акваріуму стверджують, під час блекауту ночували на роботі, аби хоч якось підтримувати життя тварин, що мешкають під їх опікою.
І останні дні у нас було таке, що два дні акваріум був повністю без електрики. Це викликає певні складнощі в утриманні колекції.
І якщо вода, от у нас зниження було до тринадцяти градусів Цельсія, співробітники вимушені були просто на газу, на електричній пічці, чайником гріли воду, щоб швид-, пришвидшити цей підйом температури, щоб швидше риба могла відійти від того. Тобто гріли воду, розбавляли і цю теплу воду вже доливали в акваріуми. Таким чином вдалося більш пришвидшити цей процес і врятувати більшість видів.
Не дивлячись на те, що частину тропічної колекції риб на сьогодні вдалося врятувати від замерзання насмерть, багато тварин померло. Деякі поводять себе досить дивно, бо через незвичні умови існування деякі їх життєві функції порушились.
Оця, бачите, перевертається. Тобто вони можуть деякий час плавати нормально, потім перевертаються, і чи відійдуть вони, чи ні, ми ще не знаємо.
Це в них типу хвороба така.
Ну, я думаю, що там порушення вже йде з вестибулярним апаратом.
В закладі є генератор, але з ним часто виникають різні складнощі.
Зараз давайте ми його запустимо. Просто коли його, його придбали ще до війни, скажімо так, і на ті гроші, що були, ми придбали максимальну потужність генератора, яка, ну, тоді дозволяла. Влітку проблем нема, бо нема холоду. Влітку обогрівати не треба, бо електричні обігрівачі, ну, бачите, йому дуже, дуже важко. Тобто він зараз може у нас ще й не запуститися. Так.
Коли наша знімальна група була на місці, генератор так і не запустився. Але навіть якщо б він запрацював, його потужності не вистачило б на весь акваріум.
Ми вимушені, якщо його запускати, то виключати дві третини акваріумів, потім запускати, наприклад, експозицію та там крокодила, включати генератор, вони працюють. Потім ми цю частину знеструмлюємо і переключаємось на іншу.
Більше того, генератор споживає велику кількість палива, на яке у працівників закладу немає грошей.
Зовсім не солодко приходиться і іншим тваринам, що живуть у закладі. Наприклад, крокодил на ім'я Геннадій в умовах відсутності опалення та електрики постійно переохолоджується. Для того, щоб тварина зовсім не змерзла, працівники гріють для нього воду в каструлях на газових балонах.
Трошки нагріється вода і будемо йому виливати. Будемо потім міняти воду і доливати знову, тому що вимкнули світло знову.
Наразі акваріум готується до зимового сезону та тривалих відключень електрики та тепла. Щоб пережити такі складні періоди, акваріуму просто необхідні декілька речей.
Перше, це боротьба з холодом, це у нас газові якісь обігрівачі, щоб не за-, не залежні від електрики. По-друге, це е, дизельне пальне для генератора.
Також необхідні акумуляторні батареї. Так чи інакше, працівники закладу роблять все можливе для виживання тварин в тих умовах, які є наразі. І їм залишається тільки сподіватись або на допомогу волонтерів, або на те, що таких тривалих відключень вже більше не буде.